Українців погода у квітні особливим теплом не порадувала, а у травні температура повітря хоч і трохи підніметься, але спекотних днів чекати не варто. Як говориться в прогнозі, не в останню чергу це пов'язано з дощами, які продовжуватимуться практично весь місяць. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, найбільш прохолодно у травні буде у західних областях, хоч і у перший тиждень місяця там відчутно потеплішає. Проте потім температура повітря знову впаде до квітневих показників. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Значно тепліше у травні буде у центральних областях, де стовпчики термометра піднімуться вже наприкінці квітня. Попри сильні дощі, температура повітря утримається в районі плюс дев'ятнадцять плюс двадцять градусів майже весь місяць із незначним похолоданням ближче до його середини. Менше пощастить східним областям, де дощі не припинятимуться до самого літа. Втім, навіть там квітневих холодів чекати вже не доведеться. Для мешканців південних областей погода особливих сюрпризів не готує. Там очікується, що травень буде цілком теплим і з достатньою кількістю сонячних днів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!